Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про країну Вінні Пуха, візити з-за кордону та автомобільні пригоди. Пам'ятаєте, як слуга народу Трухін хотів в ліс піти після Д Т П?
Сереж, тихонечко. Иди сюда. Или дай тихонечко в лес уйду.
Что? Не получится.
Я с Денисом поговорю.
С каким Денисом?
Я с монастырским. Я тебя прошу.
В монастырском мне позвонит лично, я бы с удовольствием.
Ну, я тебя прошу. Дай тихонечко.
Если он мне позвонит э, лично, я не, не могу.
Ну, я тебя прошу.
Пойми меня правильно.
Ну, я тебя прошу.
У меня за это криминальная ответственность.
Ну, я тебя прошу.
Суд виніс йому вирок. Нардеп пішов на угоду зі слідством, визнав свою провину у пропозиції хабаря. Трухін тепер зобов'язався протягом місяця заплатити шість мільйонів гривень на підтримку Зе Ес У. І крім того, мусить заплатити штраф шістдесят вісім тисяч гривень. Це максимальна сума за інкримінованою статтею. Цього тижня трапилася ще одна гучна автомобільна пригода. Київська патрульна поліція зупинила автівку, що рухалася зі швидкістю сто шістдесят кілометрів на годину і заважала іншим водіям.
Мой простецкий сленг разлетелся по всей стране. Мой жалкий закос под америкосов, увы, так и останется дешевым закосом, когда откажет головной мозг.
На нещастя, з кермувальником сиділа інстаграм-блогерка, якій стало страшно жить в этой стране після зауваження полісменів. Вона виклала гнівний допис, де звинуватила патрульних у тому, що вони ні за що накинулись на її мужа, і досягла неабиякого розголосу. У відповідь на сайті патрульної поліції виклали свої записи.
Дистанції не дотрималися.
Нет, ну, ребят, ну вы решили просто, говоришь, О В Д.
Посвідчення водія, будь ласка. Я прошу посвідчення водія.
Нет.
Можна, будь ласка, посвідчення водія. Будь ласка, посвідчення водія.
Нигде. Ну давайте не будете.
Водій, не виражайтесь нецензурною лексикою, будь ласка. По-друге, прошу посвідчення водія.
Вот, мы два, ну явно не он, скорее всего ты.
Прошу ваше посвідчення водія.
Я не знаю, машина или что.
Прошу ваше посвідчення водія.
Зеленая.
Останній раз запитую посвідчення водія і буду змушений вас затримувати. Будь ласка, посвідчення водія.
Какие полиция. Просто будьте, смотрите, мужик, в смысле ты не будешь слухать?
Показуйте, будь ласка, посвідчення. Руку. Ну без смислу, не ти, а ви.
Ты шо?
Я до вас звертаюся з повагою.
Короче, смотри, вот это включать, вот это.
Я прошу від вас документи. Я прошу ваші документи. Посвідчення водія. Я не ознайомився.
А вы не надо никуда водить, вы никакие штрафы писать не будете.
Пос- Я вас посвідчення водія до ознайомлення, будь ласка.
Потому что в любой ситуации, секунду, секунду, что такое?
Можна, будь ласка, о, ще раз ваше посвідчення водія? З автомобіля виходимо, будь ласка.
Виходіть з машини.
Або я вам допомогу. До, до повного ознайомлення ваше посвідчення водія. Посвідчення водія ваше.
Водій, водій, водійське посвідчення до повного ознайомлення, будь ласка.
Это вы снимай на видео сейчас.
Зійдіть з дороги, будь ласка.
Снимай.
Девушка, будь ласка, ось сюди.
Слушай, не трогай, ёпта.
Це особа, яка вчинила напад на мене,
На меня напали двое человек, побили меня, избили ни с того с сего.
побив мені руки.
Пиздець. Ці люди живуть так, ніби в країні й немає війни. Оце терпіння в поліцейських. Цього тижня була річниця повномасштабного вторгнення. За два дні до річниці у низці російських міст по радіо пролунало оголошення про загрозу ракетного удару.
Внимание!
А, за пульт.
Внимание! Объявляется воздушная тревога!
Не, ну понятно.
Всем немедленно проследовать в укрытие!
Ну видишь, уже третий раз уже, блядь.
А двадцять третього лютого у тимчасово окупованому Криму радіо транслювали звернення Буданова.
Граждане Украины, к вам обращается Кирилл Буданов. Украина возвращает все захваченные территории. Донбасс, Автономная Республика Крым и весь юг Украины навсегда вернутся домой. Мы найдем каждого предателя, предав Украину, где бы они ни скрывались. Все они будут ликвидированы. Всем патриотам время действовать пришло. Ждите, мы идем к вам. Слава Украине!
До річниці Укрпошта випустила поштову марку «Путини-пунихи», а платформа Юнайтед двадцять чотири з Артемсіль випустила сто тисяч символічних пачок солі. Вартість однієї упаковки п'ятсот гривень, чотириста шістдесят п'ять із них підуть на дрони камікадзе для ГУР. Ще хочу поділитися однією особистою радістю. Юнайтед двадцять чотири випустили ролик, де світові зірки підтримують Україну, і серед них був Міша Колінз. І це дуже важливо для збереження спогадів з мого дитинства. Міша Колінз – один із головних героїв у серіалі «Надприроднє». Кілька тижнів тому інший головний герой з цього серіалу знявся в рекламі Atomic Heart, гри про хорошого КГБшника, яку випускають росіяни ось зараз. Тому для моїх дитячих спогадів було дуже важливо, що не весь каст надприроднього довбограє. Встигли купити сіль міць? Розкажіть у коментах, і раз ви вже скролите вниз, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. Тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик, а ще можна підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую! Президент США Джо Байден двадцятого лютого прибув до Києва із неочікуваним візитом і оголосив про новий пакет допомоги Україні. двадцять першого лютого з візитом до Києва прибула прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні. Прем'єрка відвідала деокуповану Бучу та Ірпінь. двадцять третього лютого до України прибув прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес. Він також побував у Бучі та Ірпені. А от що здивувало, це оголошення ем зе ес Угорщини про підготовку візиту до Києва прем'єр-міністра Віктора Орбана. Того самого Орбана, який обіцяв у дві тисячі двадцять третьому триматися максимально осторонь від війни, назвав Україну нічийною землею і прийшов на зустріч із футболістами у шарфі так званої Великої Угорщини. Туди входять території Словаччини, Румунії, Хорватії, Сербії та України. Можливо, на Орбана якось повпливало те, що міністр закордонних справ Словаччини послав його нахуй прямим текстом. У головному управлінні розвідки попередили про початок масштабних навчань стратегічних ядерних сил на території Росії на тлі візиту Джо Байдена до Європи. А російське Міноборони звинуватило Україну в підготовці нападу на Придністров'я. Наші зе ес у в російській формі, за їхніми словами, мали інсценувати напад російських військ на території Пе Ем Ер.
Что скажешь? Прости, Господи, не ведают, что творят.
У Ем Зе Ес Китаю заявили, що Сполучені Штати не мають права читати їм лекції про постачання зброї. На тлі занепокоєння офіційних осіб США, що Пекін розглядає можливість надання смертоносної підтримки російським військовим. Водночас Міністерство закордонних справ Китаю заявило, що країна не розглядає надсилання летальної підтримки Москві для використання її в війні в Україні та закликало НАТО припинити поплюжити Китай необґрунтованими спекуляціями щодо України. Вранці двадцять четвертого лютого Ем Зе Ес Китаю оприлюднив китайську позицію щодо врегулювання української кризи. В Ем Зе Ес України пропозиції вивчають, а радник Офісу президента Михайло Подоляк уже розкритикував документ і наголосив, що будь-який мирний план має починатися з пункту про відновлення України в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і виведення російських військ. На Заході також сприйняли цей план скептично. Це ж комуністи, хіба від них можна чекати чогось хорошого?
Комуняку на гілляку, комуняки-брехуни!
На сайті Ясно з'явилася міні-гра, де гравець бере на себе роль диспетчера Укренерго. Треба подавати електрохарчування мешканцям за графіком відключень. Сподіваюся, що ця ситуація залишиться актуальною лише у грі. Тьху-тьху-тьху.
Це нераціонально.
І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть в коментах, що вас найбільше зацікавило в сьогоднішньому випуску. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та допомагайте Зе Ес У. Якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то допоможіть мені у розвитку цього каналу. Всі необхідні посилання, як завжди, у описі, зокрема на джерела інформації. Па-па!